Вітаю вас традиційно у цій порі. Програма «Один на один». Сьогодні у нашій студії начальник головного управління Держкомзему у Рівненській області, депутат Рівненської міської ради Світлана Богатирчук Кривко. Вітаю вас, пані Світлано.
Вітаю всіх рівнян і вас, пані Світлано.
Пані Світлано, буквально на днях ви повернулися із Канади, де взяли участь у конференції муніципалітетів Канади. Скажіть, будь ласка, як ви туди потрапили, на чиє запрошення і яке коло питань розглядали? Що цікаво почерпнули для себе?
Дуже цікава була поїздка. Від України була в складі делегації 10 чоловік. Поїздку повністю профінансував канадський уряд. Це було запрошення Федерації канадських муніципалітетів. Я була туди рекомендована як член Конгресу місцевих регіональних влад Ради Європи, членом якої я на сьогодні є. Вся поїздка складалася із двох частин. Спочатку ми взяли участь у конференції Федерації канадських муніципалітетів. І друга частина нашої поїздки – це ми вивчали питання гендерної рівності, так як на сьогодні Канада, як держава, фінансує будь-які міжнародні програми і проекти при умові, що 10% всього фінансування буде йти на питання гендерної рівності. І крім того, звичайно, Канада на сьогодні хоче запропонувати Україні свою модель як економічного розвитку, так і модель управлінського, модель управління у державі. Тому ми вивчали і структуру державного управління Канади, і, зокрема, економічного розвитку. Канада, і, зокрема, Агентство канадське міжнародного розвитку виділило 16,8 мільйонів канадських доларів на реалізацію економічних проєктів в Україні.
Пані Світлано, як депутат Рівненської міської ради, порівняйте, будь ласка, повноваження депутатів України і депутатів Канади, які є відмінності і що, власне, цікаве, що варто було б нашим депутатам запозичувати?
Канада – це в основному країна із міським населенням, 80% населення проживає у містах, тому, звичайно, муніципалітети там досить сильні. І відмінність між нашими депутатами і канадськими, звичайно, велика. По-перше, в Канаді децентралізована влада. Провінції мають надзвичайно великі повноваження, і федеральний уряд часто не втручається в всі дрібні питання, на відміну того, як іноді в нас відбувається, коли в Києві визначають, яку школу ремонтувати і хто має харчувати чорнобильських дітей в Рівному, і хто має, наприклад, харчувати чорнобильських дітей у Рівненській області.
Яку школу в Рівному ремонтувати?
В Канаді такого немає. Всі повноваження надано провінціям, а провінції визначають, що повинні робити муніципалітети. Тобто велика децентралізація влади. Далі, що нам найбільше сподобалось, це деполітизація місцевих рад.
Осередки партії є тільки на рівні столиці і в великих містах. Звичайно, депутати до місцевих рад – це те, що ми говоримо вже 5 років в нашій державі, не йдуть за списками партії, вони йдуть тільки за мажоритарними округами. Вони підзвітні тоді не своїм партійним лідерам, а вони підзвітні людям, які за них, власне, проголосували. Депутатів дуже мало. Ми мали можливість бути присутніми на засіданні сесії в Оттаві, це столиця Канади. Сесія проходила досить злагоджено, тому що ніяких політичних баталій, політичних акцій не про суто господарські питання. Крім того, депутати отримують зарплатню. І це, очевидно, ще підвищує їхню відповідальність перед виборцями, тому що зарплату вони отримують, звичайно, з тих податків, що сплачують виборці. Зарплата вища середнього, ніж в Канаді, і тому бути депутатом в Канаді це досить престижно. Ну і, звичайно, третя відмінність – це те, що дуже гарно розмежовано повноваження. Немає такого, що уряд делегує повноваження, не підкріплює їх фінансами. Чітко розписані, які повноваження федерального уряду, провінційного уряду і чим займаються муніципалітети. У нас на сьогодні ми маємо, звичайно, проблеми, тому що держава з одного боку делегує нам, міським радам, повноваження, не підкріплюючи їх фінансово, і тоді депутати міських рад повинні із другого кошика, із коштів, які повинні були би йти на облаштування вулиць, на ремонт під'їздів і так далі, віддавати кошти на те, що повинна фінансувати держава. Провінція має досить великі повноваження, ну, зокрема, я як голова депутатської комісії з гуманітарної політики Рівненської міської ради цікавилася, як вони фінансуються наші галузі, основні бюджету, які утримують бюджет, це і освіта, це культура, і спорт. Це повністю повноваження провінції, і муніципалітети до того не мають навіть визначати їхнє бюджетне фінансування. Тобто це повністю фінансує провінція. Муніципалітети займаються комфортом і впорядкуванням міста для гарного проживання мешканців. Це дороги, це безпека, це швидка допомога, це надання соціальних послуг і це зручність проживання у кожному взятому територіальній громаді.
Економічна криза на Канаду не вплинула так, як на Україну?
Звичайно, вони називають, що вони відчули цю кризу, але 0,2%, 0,2% збільшення безробіття, це у них вже, скажімо, всі б'ють на сполох, що це досить велике безробіття. Хоча безробіття в Канаді на сьогодні офіційно 8,4%, але воно як офіційно зареєстровано, так і насправді так і відповідає насправді.
Відповідає реальності.
Вони, звичайно, дуже багато економлять і Чим Канада, скажімо, перше враження? Побудований розвинутий соціалізм. Ми іноді жартували, члени делегації, що ми будували, будували і не збудували, а в Канаді, не проголошуючи про це, збудували розвинений соціалізм. Це означає, що приватна власність на засоби виробництва, причому приватна власність, яка захищена законом і державою, і великі соціальні гарантії. Бідних людей там немає, там є середній клас і є багаті люди.
Це ми можемо тільки мріяти наразі.
Звичайно.
Світлано Кирилівно, скажіть, будь ласка, які особливості формування бюджетів у Канаді? В першу чергу я маю на увазі, яким чином збираються у Канаді податки?
Є велика відмінність, і я вважаю, звичайно, не можна сліпо якусь модель перекинути до нас на Україну. Ми маємо бути розумними, кажуть, розумний вчиться на чужих помилках, а лише дехто там вчиться на своїх помилках.
Запозичити там.
Ми маємо взяти щось в Канади, щось в Євросоюзу, і якраз зробити свою найбільш таку ефективну модель як управління, так і розвитку економіки. В Канаді хороша система податків, яка не б'є малих і середніх підприємців. Ви, якщо зрозуміли, то там основу якраз усього податкової системи складають люди з малим і середнім бізнесом. Основний податок, який формують муніципалітети, це податок на нерухомість. Нагадаю, що до цього часу Верховна Рада ніяк не може визначитись із тим податком, тому що, мабуть, набудували таких будинків, що коли подумати, як будуть платити за них податок на нерухомість, то всім стає страшно. В Канаді великих будинків немає. Землі найбільше під будівництво дають до 4 соток. Ніяких загорож, ніяких там таких меж розділених, маленький будиночок, вони розуміють, що потім вони повинні сплачувати цей податок на нерухомість. І це основний бюджетоутворюючий податок міської ради. Коли ми запитали, як часто вони переглядають свій бюджет протягом року, що у нас трапляється майже на кожній сесії, вони не могли цього зрозуміти, тому що податкова система так спланована, що в грудні місяці прийняли бюджет і виконують протягом року. Іноді, можливо, за півріччя вони можуть деякі зміни внести після того, коли люди сплатили податок. Податок із доходів громадян сплачується на рівень провінції, і, звичайно, провінція тоді у вигляді дотацій і субвенцій розподіляє їх між окремими муніципалітетами. А ще що дивно, що в принципі кожна провінція визначає для своїх муніципалітетів і термін виборів, тобто можуть бути вибори через 3 роки, можуть бути через 4, можуть через 5.
Якщо є потреба в тому.
Спільного в Канаді виборів такого поняття до муніципалітетів немає. Кожна провінція визначає для себе. Але, звичайно, мають, даючи вплив муніципалітетам на місцеві податки і збори. І вже кожен муніципалітет виходить з того, що він себе запровадить.
Дехто бере податок за гарний, за реєстрацію шлюбу, наприклад. І ця послуга входить в всі послуги, які надає муніципалітет. І люди просто, скажімо, в весільних платтях стоять в чергу за отримання послуги.
Цікаво.
Це серед усіх послуг, які надаються. Наприклад, за користування, там, чи коли вони тримають якихось там собак, кішок і так далі. І найдивніше те, що мешканці Канади чітко визнають, де які податки, в якому муніципалітеті. І вони просто мігрують. Якщо їм не сподобались податки в цьому муніципалітеті, вони простежили, що це для їхньої сім'ї занадто складно, вони зібрали всі свої пожитки і речі і переїхали до наступного муніципалітету. Тому густота населення в Канаді досить низька, ви знаєте, це країна одна із найбільш, друга в світі за площею, і там проживає всього 33 мільйони населення.
То модель Канади нам не скрізь підійде.
І ні, я говорю про те, що кожен міський голова, мер муніципалітету і депутати повинні зважено приймати будь-яке рішення про місцеві податки, бо просто населення піде від них.
Від них. А хто і як у Канаді розпоряджається землею? От, власне, ви людина, яка має відношення.
Звичайно, так. Це питання мене найбільше цікавило. Ви знаєте, що я прихильник місцевого самоврядування, однак в Канаді землею розпоряджається на рівні провінцій. І депутати не мають права взагалі визначати будь-що, будь-яке розпорядження землею. Земля знаходиться в більшості в приватній власності, хоча вона розмежована, державна власність і комунальна, уже давно, зразу. Є єдина система державного земельного кадастру, і лише на рівні провінції визначають зонування території, тобто яке цільове призначення тої чи іншої земельної ділянки. Якщо будівельна компанія, маючи там певну площу, хоче змінити зонування, вона повинна провести громадське обговорення. Причому канадці досить активні, вони дуже дбають за те, яку вони землю передадуть своїм нащадкам, і вони майже всі беруть участь у тих громадських обговореннях. Щоб змінити, наприклад, цільове призначення земельної ділянки, тобто провести зміни в зонування, це проходить досить довгий
Період.
процес громадського обговорення. І навіть на кожній вулиці, якщо людина хоче побудуватись, і якщо її будинок чимось буде відрізнятись від інших, які стоять, вона повинна запросити своїх сусідів і провести громадське обговорення, якщо щось, чи вони не заперечують.
Чи вони не заперечують?
Я, як начальник головного управління Держкомзему, часто от ми чуємо і в пресі останнім часом особливо, що дуже багато там зловживань у земельних питаннях. Так основні зловживання якраз в органах місцевого самоврядування, на жаль, тому що в сільських радах, в селищних немає професіоналів, часто сільські землевпорядники навіть не мають відповідної освіти. І особливо, скажу, в селищних сільських радах, де менше, можливо, такий контроль, як в міських радах, Ми проголосуємо за цього, бо це мені кум сват, а ця людина мені не подобається, ми за нього не проголосуємо. І попробуй тоді доведи, що ця людина на цілком законних підставах претендує на ту чи іншу земельну ділянку. І коли правоохоронні органи проводять якраз аналіз і перевірку, то найбільше проблем це з прийняттям неправильних рішень органів місцевого самоврядування.
Пані Світлано, відомо, що Канада фінансує чимало міжнародних і різноманітних проєктів при обов'язковій 10%, коли 10% коштів іде на питання гендерної рівності. От після вашої поїздки чи за останній період часу, що нового пропонує Канада якраз у подібних питаннях?
Ну, я вважаю, що у нас в державі трошки це питання заговорили. І більшість це не гендерна рівність, це, скажімо, баланс між представництвом у органах, що приймають рішення, між жінками і чоловіками. Я наголосила структури, які приймають рішення. Бо дуже часто у нас кажуть так: та у нас же жінок багато депутатів. Так, на рівні сільських селищних рад їх багато. А чим вище ми піднімаємось до обласних рад, наприклад, до Верховної Ради, то весь світ сміється із нашого відсотка, 8% депутатів жінок у Верховній Раді.
Все менше і менше.
І це не ніяка не надумана цифра. І іноді кажуть, що от зібрались якісь там чимось стурбовані жіночки і починають доказувати, що їм потрібно йти там у владу. Це не так. І я б хотіла, по-перше, на нас 10 чоловік буде покладено тепер в державі поставити все на правильну основу. Тобто канадський уряд розповів, як ми далі будемо працювати з тим, щоб все ж таки досягти 30% рівності. Це не цифра, взята із стелі.
Ви думаєте, це реально в Україні?
Ну, от я зараз наведу приклад. Це не взята зі стелі, це дослідження ООН. І ООН уже давно розіслала урядам всіх країн і в парламенти всіх країн такі рекомендації. І, до речі, у нас в Раді Європи дотримуються рекомендації ООН. Зокрема, я член Конгресу місцевих регіональних влад, там вимога, спочатку попередили усі 47 країн Ради Європи, якщо у вас в складі делегації не буде 30% жінок, ми ваші делегації навіть не будемо приймати. За 2 роки попередили. І змушені були всі країни дотримуватись цього відсотка. Тепер вже 40% визначають на 2015 рік. Так чому це повинна бути рівність? Досліджено, якщо жінка і чоловік голосує за якесь рішення, вони голосують по-різному. Чоловік буде думати, як це вплине на його гаманець, як це вплине на його бізнес, на його, скажімо, імідж. Жінка, коли буде голосувати за будь-яке рішення, буде думати, як це вплине на її дітей і як це вплине на майбутнє її сім'ї.
На родину?
І от коли немає такого балансу, тоді у нас і виходить, що чоловіки приймуть якісь рішення, а вони не сприймаються суспільством. І тоді у нас з'являються якісь майдани, де треба було все ж таки погодити.
Канадський уряд каже, нам не цікаво, як ви будете цього досягати, цих 30%, щоб у вас і в Верховній Раді було 30%, і в уряді 30%. Ви можете закон спеціальний прийняти, є країни, де так робиться. Ви можете робити так, як ми. У них на сьогодні соромно будь-якому, наприклад, там, меру чи будь-якому керівнику провінційного уряду, якщо у нього немає 30% жінок на посадах, які приймають рішення. Вони проводять дуже велику виховну роботу. Наприклад, гасло «Голосую за жінок» у нас би сприйняли як, можливо, феміністичне або навіть, скажімо, деякі депутати Верховної Ради, депутатки Верховної Ради, як амазонки, ведуть себе, і іноді це не допомагає депутаткам місцевих рад перемогти на виборах. У Канаді це державна політика, і ще раз наголошую, що уряд фінансує всі проекти, 10% це щоб йшло тільки на питання гендерної рівності, або, скажімо, не рівності, а балансу. Тому що на сьогодні треба говорити і про чоловіків. Вони живуть менше, як жінки, це, на жаль. Тобто теж треба думати за їхнє здоров'я.
І, мабуть, жінки в першу чергу можуть їх захистити.
Так, жінки – це представництво, наприклад, не досягли оцих 30%, а в чоловіків є інші проблеми, де теж треба розглядати. Тому питання ми кажемо так, баланс між чоловіками і жінками на всіх рівнях, як влади, так і економічного життя.
Пані Світлано, а цікаво, як у Канаді ставляться, власне, до України і до українців з нашою політикою, звичаями, законами і тому подібне.
На відміну від Європи, де до нас ставляться в залежності від того, які в нас події в державі відбуваються, в Канаді дуже люблять і шанують українців. І це було дуже приємно. Ми мали зустріч із послом Ігор Осташ, дуже інтелігентна людина, яка дуже багато зробила для того, щоб про Україну ще більше говорили в Канаді. І, зокрема, ось цей проєкт фінансування – це повністю його заслуга, коли Канада буде допомагати українським містам. Крім того, він дуже багато зробив для того, щоб згуртувати українців у Канаді. Я назову цифри, якщо 5 років назад офіційно українців там було, написало себе з 33 мільйонів, мільйон 10 тисяч, то тепер мільйон 200 тисяч. Коли ми запитали, де ж добралось 170 тисяч ще за якихось 5 років, це не тільки емігранти, які їдуть туди, це приблизно там декілька тисяч за цих 5 років, це навіть мода на генеалогію. Канадці жартують, що 50% канадців знають, що в них українське коріння, а друга 50% Ще просто про це не здогадуються. І вони зараз проводять такі сім'ї, досліджують генеалогію, і через 5 років вони пишуть, що вони українці. В цьому році 120-річчя з першого поселення українців в Канаді, це був 1891 рік, це було із Західної України 170 тисяч. В жахливих умовах вони поселялись, заселяли в основному західні прерії і західні провінції Канади. До цього часу можна знайти там будь-яке своє коріння, тобто всі прізвища, є окремий музей, всі їхні реєстри, хто приїжджав в Канаду, з яких проблем кожна людина на сьогодні може...
Не соромляться своїх коренів.
Ні, не соромляться. І ми бачили до того, як ставились до нашої делегації, де би ми не знаходились, є прізвище, от, наприклад, назву мер міста Лінда Озерчук. Вона не знала, що в неї українське прізвище. І лише коли вона зустрілася з нами, каже, я тепер обов'язково проведу дослідження, чому у мене таке прізвище.
Просте. Пані Світлано, якщо підсумовувати власне вашу поїздку до Канади, що вас найбільше вразило там і що, на вашу думку, можна запозичити все ж таки українцям і варто?
Дуже багато такого, що навіть не потребує великих капіталовкладень і великих коштів для таких проблем. Перше, в управлінні, розмежування повноважень. Я перепрошую, але я розповім анекдот, як вони кажуть, що у них означає управління за результатом. Двоє людей, таксист і духовна особа, потрапили на небо, і от стоїть питання, хто з них куди піде, хто в рай, а хто в пекло. І тут визначають, що духовна особа йде до пекла, а таксист йде в рай. Запитує духовна особа. Ну чому? Адже я ж проводив проповіді, молебні, я ж стільки людей залучав до того, щоб вони молились. Бог відповідає, коли ти проводив проповіді, всі люди спали, а коли таксист їх віз, вони молились. Тобто це ніби жарт, але справді оцінювати за результатом будь-яку роботу, роботу депутата, що він зробив. У нас дуже часто, особливо, скажімо, на всіх рівнях влади, розказують про свої наміри. От ми би це зробили, якби то. От у нас є такі наміри, що ми хочемо зробити, будь-яку газету відкрий, всі тільки розповідають про свої наміри. І рідко хто розповідає про свої результати. А що конкретно ти зробив на тій посаді, яку займав, чи будучи депутатом міської ради? Тоді б не виникало таких питань, коли слово депутат вже скоро стане лайливим у нас в державі. Можливо, це наші старші брати з Верховної Ради іноді допомагають, коли на відкритих засіданнях ми можемо бачити, що в них там твориться. Але на сьогодні в Україні Мабуть, так низько ніхто не думав про депутатів, хоча серед них дуже багато є людей, які дійсно багато роблять для своєї громади.
Правильно.
І оцінювати будь-яку роботу за результатом. Ось це приклад того, що ми можемо використати. І, звичайно, наступний пункт – це у них у всіх, це екологія. І от те, що ми фразу завжди ми термін використовуємо, це суспільство сталого розвитку. Будь-яке рішення, яке приймається, зразу визначається. А що буде через 10 років, 15, 20 з цією землею, з цією навколишнім світом і з цією екологією? Вода чиста, повітря чисте, ліси не займані, дихати аж хочеться. Пропонують, щоб люди на роботу не їздили власним транспортом, бо це псує екологію. Пільги на проїзд громадським транспортом. На 2 роки наперед видають квиточки спеціальні, щоб тільки люди не їздили власним транспортом. Або в мерію Оттави всі їздять на велосипедах. Для цього поставили там душові кабінки, щоб могла людина зразу прийняти душ і потім піти на роботу. Для цього є стоянки для велосипедів. Зимою вони їздять на ковзанах. Тобто здоровий спосіб життя і дбати про свою землю, яку ми маємо передати нашим дітям. Це, звичайно, те, що можна запозичити насамперед в Канаді.
Оскільки ви завершили свої слова про землю, я пропоную перейти до земельних питань. Пані Світлано, зараз всі дуже активно обговорюють дату, яка наближає нас до 2012-го. На вашу думку, чи готові сьогодні українці до ринку земель, до продажу землі?
От ви правильно зазначили, саме до ринку земель, бо дуже багато людей чомусь тільки увагу звертає на слово мораторій. Чи буде знято мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення, чи не буде, який, до речі, завершується 1 січня 2012 року. Звичайно, на сьогодні ще маємо сказати так, має бути запроваджено ринок земель в Україні. Це навіть не повинно бути повороту назад. Єдине ступінь готовності і термін, коли це має бути. Ринок земель, обіг земель. Після того, коли буде прийнято закон про державний земельний кадастр, необхідно запроваджувати у нас в державі. Я назову лише декілька фактів з нашої області. 60% паїв вже належать пенсіонерам. Написано, що землю дамо тим, хто буде її обробляти. Чи зможуть пенсіонери без техніки, без насіння, без можливостей, без здоров'я так обробляти ці земельні ділянки?
Без здоров'я вже.
У нас в області не реалізували своє право, тобто десь померли вже ті люди, які мали паї, не з'явились їхні нащадки, вони не оформили. Майже 18% розпайованих земель, які незрозуміло кому тепер належать. І нібито в свій час вони були розпайовані, і разом з тим спадкоємці у них не з'явились. Тому Термін повинен бути такий, щоб кожна людина зорієнтувалась, що буде через рік, що буде через два, прорахувала, як їй вигідніше здавати цю землю в оренду довго, чи продавати цю землю, але продати за якою ціною. Але щоб не так було, що як за ніч колись розпилювали ту землю, або за ніч у нас прийшла розприватизація, а щоб людина вибрала, як вона повинна це робити. Звичайно, дуже багато зараз ми провели обговорення проєкту закону про ринок земель в усіх сільських радах, де були представники наших управлінь Держкомзему, 50 на 50%. Багато людей не розуміють, що йдеться не тільки про продаж земель сільськогосподарського призначення, і навіть не продаж, а можливість ввести їх в обіг. Якщо це буде довгострокова оренда, і якщо ця оренда можна брати під заставу кошти в банку, це теж дасть рух використання цих земель. І, звичайно, має бути якась соціальна справедливість. От давайте, найбагатші люди, які додалися до списку мільярдерів і мільйонерів в цьому році, це всі ті, які займаються сільським господарством. І разом з тим, що має той власник паю, крім декілька там сотень гривень на рік за свій пай, який він здав в оренду.
Соточі.
Тому має бути якась справедливість і дійсна плата за землю. В Канаді земля продається. І, скажімо, я вже так теж повернусь до того, що ціна ця ринкова і вона не є дешевою.
Що б ми могли б сьогодні порадити тим людям, які от насправді не знають, що їм робити і який правильний шлях вибрати? Тобто, чи вони можуть скористатися якимись законодавчими документами, чи роз'ясненнями? От як насправді діяти тим, хто дуже слабо орієнтується у цих питаннях?
Ну, по-перше, закон ще навіть не поданий до Верховної Ради, але він вже пройшов погодження уряду. На сьогодні продовжується процес його громадського обговорення в усій нашій державі, не тільки в Рівненській області. І в якому, скажімо, вигляді він буде прийнятий, ознайомитися з проєктом можна на сайті як Держкомзему, так і на сайті Кабінету міністрів, і на сайті Верховної Ради. Він так і має назву про ринок земель. Але треба паралельно зразу й дивитися і проєкт закону про державний земельний кадастр. Цей закон вже в першому читанні був прийнятий Верховною Радою і відправлений в комітети Верховної Ради на доопрацювання. Після того, звичайно, коли будуть прийнято, проголосовано, наше головне управління надає консультації всім бажаючим. Наша юридична служба має цілодобовий доступ до телефону. Завжди у нас є свій сайт, можна завжди зайти на той сайт і отримати будь-яку консультацію. Тим паче, згідно закону про доступ до публічної інформації, ми в визначені терміни будемо надавати будь-яку інформацію. Але кожна людина, звичайно, повинна приймати сама рішення.
Якщо говорити про останній період часу, чи зросла активність громадян у бажаннях приватизувати свою землю і наскільки це тривала процедура?
Так, що стосується паїв, то у нас оформлено вже згідно проєкту Світового банку, ми завершили цей процес. І, в принципі, в деяких районах ще там Корецький район, Дубенський район, Рокитнівський район, коли ми ще будемо, Гощанський декілька залишилось, що ми просто видамо ті державні акти, але ті земельні ділянки, які знаходяться під будівництвом, в кожного під будинком, то, звичайно, активність зросла, але вона зростає так депропорційно від близькості до обласного центру. Якщо Рівненський район вже 84% людей посвідчили своє право державними актами, то північні райони це може бути 12 і 14%.
Дякую, пані Світлано. Час наш ефірний збіг дуже непомітно. Будемо сподіватися, що люди насправді знайдуть правильне і оптимальне рішення щодо того, як їм діяти і який варіант вибрати. А повертаючись до нашої попередньої розмови, будемо дуже вірити і сподіватися на те, що рано чи пізно Україна дойде до рівня Канади і насправді наші люди будуть захищені. Я дякую всім, хто був разом з нами, і нагадую, гостем програми «Один на один» була начальник головного управління Держкомзему у Рівненській області, депутат Рівненської міської ради Світлана Богатирчук Кривко. До побачення.